Цього зимового сніжного дня ми з вами дивимося сьогодні доволі цікавий об'єкт на продаж. Це приватний будинок у Писарівці. Писарівка по, те, по території, по локації це сім з половиною кілометрів від Ж К «Сімейний комфорт». Рівненько я засікала по спідометру. Звідси, от прямо від цього будинка і до зупинки Ж К «Сімейний комфорт» рівно сім з половиною кілометрів. По транспортній розв'язці, прямо біля будинка у нас є зупинка є транспорта різних маршруточок, які їздять конкретно в село Писарівка. І до знаку Писарівка у нас зараз їздить муніципальний транспорт, це дванадцять А сполучення, це тролейбус. От такого плану у нас будинок. Йдемо знайомитися всередині. Будинок у нас з шлакоблоку, має чотири кімнати, містить собою добудовану частину та основну частину. Я вам зараз все це територіально всередині покажу і по квадратурі зорієнтую. І так, будинок у нас сто два квадрати разом з ось цією такою зоною веранди. Почнемо з неї. Це вхідна частина. Будинок має два виходи. Ось цей з цього боку і зі зворотнього боку. Далі я вам покажу там, де добудована частина. Зовні теж ми її оглянемо. Ось там ви бачите ворота. Ще на території у нас є тридцять п'ять соток землі. Ось там з віконечок видно різноманітні господарські будівлі, вони теж шлакоблоку, і є ще з такі глинобитні приміщення теж для зберігання різноманітних речей, така літня кухонька, теж далі вже детальніше вам покажу. І так, стартуємо з першої кімнати. Це у нас двадцять сім і один квадрат, найбільша кімната, яка є в цьому будинку. Рівно паралельно до неї навпроти знаходиться ось така кімната, п'ятнадцять і два квадрата. І ця частинка, якщо з тієї кімнати у нас вихід був на ділянку, то з віконечок цієї кімнати у нас вихід безпосередньо на ворота, це під'їзна дорога до цього будинка. Я одразу хочу відмітити специфіку цього будинка в тому, що тут реально можна побудувати ще один об'єкт за потребою, тому що ділянка така Г-подібна і з іншого боку теж повністю під'їзна. Тобто фактично цих тридцять п'ять соток можна розділити і побудувати ще будинок, якщо потрібно. Ну або ж залишити цей будинок і так само з великою ділянкою, як це зараз є. Далі рушаємо з вами наступна кімната, яка має пічне опалення з двох боків. Тобто вона обігріває фактично ще одну кімнату по обидві сторони. Ось ви можете бачити всі ці конструкції на відео. Ця кімнатка у нас невелика, тут десять з половиною квадратів. І ось з обох боків є зона для приготування їжі на пічці і з зворотньої сторони теж для опалення. Вона працююча, діюча, теж можна користуватися. Плюс до комунікацій. Розповідаю, тут у нас, ви бачите, є батареї, тобто газ підведений у будинок і розведене парове опалення всюди чугунні батареї.
Так, далі, ось тут я так хочу вам демонстративно показати, бачите, ось такий перехід наче. Зовні ми будемо бачити, що ми ось тут саме переступаємо зону в частинку, яка була добудована. Тут у нас типу три кімнатки роззоновано. По центру ось така кімнатка типу перехідна зона, скажімо так, між кімнатою і кухнею. Ця кімната у нас одинадцять і один квадрат, а ось той коридорчик, який ми щойно проходили, там було вісім і чотири. І звідси, відповідно, вже на фасадну сторону будинка з іншого боку. Так само далі, виходячи в коридор, ось цей коридорчик, який я кажу, це тут вісім і чотири квадрати. Тут можна фактично зробити просто одну велику кухню. Ну, тобто, ясна річ, все це можна перепланувати. Я думаю, майбутні господарі дійсно будуть саме цим займатися, що цей будинок можна зробити зовсім з іншим плануванням, але я все-таки вам розповім, як зараз він знаходиться в реальності. Ось там ви бачите, стоїть лічильник на газ. І це в нас кухня. Кухня у нас в даний момент площа сім і вісім квадратів, майже вісім. Так, ближче подивимося господарські будівлі. Ось вони у нас такого формату і фактично вигляд на будинок ще з іншого боку. Там ви бачите, бачите, наче інше оздоблення, ось це вже у нас фактично прибудована частинка. Далі йдемо в хозприміщення. Тут їх є багато, я кілька покажу так для розуміння, що різноманітні варіації. Раніше тут тримали різноманітну худобу, тому, відповідно, є ось такі приміщення. Далі їх собі там за потребою можна змінити їхнє, скажімо так, призначення. І ще є гараж. І йдемо з вами на іншу сторону будинка, з іншого боку. Це чітко протилежна сторона від вхідної зони. Тут у нас уже глинобитні приміщення, теж такі господарського призначення. І ось покажу вам більш детально цю прибудову, як це виглядає з іншої сторони. Будинок цікавого варіанту, на нього дуже хороша вартість, тож телефонуйте, я вам про це розповім детальніше. Ось ці глинобитні хозприміщення покажу ще так краєчком. Тут був курник. Ось такого плану у нас ці приміщення. І будемо з вами йти на ділянку. Нагадую ще раз, тут у нас тридцять п'ять соток землі і будинок на сто два квадрати, якщо рахувати ось ту веранду, яка при вході. Тобто усієї площі у нас там сто два і чотири квадрати. Так, по документам, тобто та частинка, ось там, де ви бачите на відео, обкладена цеглою, так, червоною, вона теж є в документах, все офіційно, тут з документами все в порядку. Ось там я вам показую, дивіться, пряменько будинок. Тут зона по деревця цієї ділянки тридцять п'ять соток, і далі вона йде ось по цю, там, де бачите, така ніби стежечка, ось вдоль цієї стежечки і туди прямо до поля. Важливо, ось ця під'їзна частина з іншого боку, вам я її хочу показати обов'язково, тому що дійсно цю діляночку можна розділити. Ось бачите, така під'їзна дорога, і звідси фактично можна зробити другий виїзд ділянки. Тож телефонуйте, цікавий об'єкт, рада буду бачити вас на перегляді.